Об'єктивний показник роботи депутатів Хмельницької міської ради складає дві цілих п'ять десятих бали із п'яти можливих. У порівнянні із минулим роком він суттєво зменшився, каже експертка. За результатом дослідження громадської організації «Хмельницька ініціатива» найвищого балу не отримав жоден із обранців. Дослідження тривало три місяці.
Таке дослідження в нашій, в нашому місті вже проходить ще з дві тисячі вісімнадцятого року, тобто щорічно е, партнерські організації проводять відповідне е, дослідження, тобто ми називаємо це оцінку діяльності депутатів місцевих рад, е, як вони працювали протягом поточного року, які, скажімо так, можна зробити висновки про діяльність і, звичайно, в динаміці прослідкувати дає змогу це дослідження, як працює наша місцева рада.
Складалась об'єктивна атестація із таких пунктів: оприлюднення біографічних даних, інформації про прийом та його проведення, комунікація у соціальних мережах, відвідування сесій та комісій, звітування. Що найбільше вразило дослідників – це відсутність звітів усіх депутатів.
У нас були такі два паралельні процеси. Одне – це було таке об'єктивне дослідження, тобто є е, визначений перелік критеріїв, за якими ми просто е, оцінюємо депутатів кожного, як вони працювали. Тобто, якщо там вони відповідають е, відповідному критерію повністю, можна отримати найвищу оцінку п'ять балів. Якщо взагалі там жодного з цих критеріїв не е, виконано, то оцінка нуль. І е, рахується таке середнє арифметичне.
двадцять депутатів отримали найвищий бал – три із п'яти можливих. Найгіршими у рейтингу стали Інна Ящук та Олександр Сидорук. Їхній бал – один. Вони жодного разу не відвідали сесію. Представниця громадської організації каже, що оприлюднять результати. Але чи дослухаються обранці – питання риторичне.
В методології взагалі передбачено, що ми будемо робити ще рекомендації, що покращити, наприклад, які кроки краще зробити, вже базуючись на цьому аналізі. І всі ці результати, вони є в вільному доступі, тому кожен, хто хоче з ними більш детально ознайомитися, вони всі є.
За підсумками моніторингу, виборці Хмельницького залишились без суттєвої підтримки депутатів. Саме комунікація у громадських приймальнях робить місто кращим. Тож чому частина обранців ігнорує людей, поки не зрозуміло. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».